Чуєш, як пахне?
Рисові пиріжки з сиром. Такого я ще не їв. Ну, дуже смачно було. Рисовий папір тягнеться, наче серце до Китаю.
Ням-ням.
Нам потрібно сир кисломолочний, цукор, родзинки та сметана. І все це перемішуємо. Два яйця, молоко і рисовий папір. На рисовий папір викладаю сир і скручую в пиріжок. Солодкі пиріжки викладаю на пергамент і посипаю кунжутом. Запікаємо сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Ось такі вийшли. М.
Підписуйся, бо вже підгорає.